Ми біля тебе, пам'ятаємо, чуваємо. Пані Фатимська, ти є вчителькою справжньої любові. Ми, молоді, переживаємо важливий для нас час. В нас формується правдива любов, і від цього залежить, яке буде наше ціле життя та як буде виглядати світ. Нехай наші серця будуть чисті і невинні, нехай наше сумління буде здорове, щоб ми могли зі спокоєм думати про майбутнє і брати за нього відповідальність. Навчай нас, Маріє, вірності Твоєму Сину, Його навчанню і вказівкам. Нехай наше молоде життя розвивається і формується в Твоїй школі. Маріє, будь з нами, пані Фатимська, кожен час, а особливо в цьому часі відвідин. Марія, ми завжди є біля тебе, пам'ятаємо, чуваємо.
Матінко найсвятіша, матінко наша найкраща, ти дала нам свого Сина, малого Ісуса, котрого ти принесла на світ, щоб був вже з нами. Хочемо бути добрими і мудрими, бути близько тебе і твого Сина. Навчи нас уважно слухати того, що Господь Ісус говорить до нас. Навчи нас кохати і шанувати наших батьків, вихователів, священиків, сестер і катехів. Візьми під плащ своєї материнської опіки усіх дітей нашої парафії, а в цьому часі відвідин пригорни нас до себе, притули до свого серця, як Ісуса, піклуйся про нас і навчай.